Вправа 554. Для школярів мали придбати 80 ручок. Яка вартість покупки, якщо ціна однієї ручки 3 гривні, 4 гривні, 6 гривень, 8 гривень, 10 гривень? Ну що ж, давайте міркувати, як можна обчислити вартість товару. Ми знаємо формулу, що це дорівнює А помножити на N, де А вартість одиниці товару, а N кількість. Ну що ж, тоді пишемо першу дію. То записуємо це дорівнює А помножити на N, і це дорівнює. Ну що ж, тоді вартість однієї ручки у нас спочатку 3 гривні, множимо на 80. І це дорівнює. Ну, 3 на 8 це 24, і 1 нолик це 240. Пишемо 240, у дужках записуємо чого? Гривень. Це вартість ручок за ціни 3 гривні. Так. Ну а зараз нам треба знайти вартість, якщо ціна буде 4 гривні. Пишемо тоді друга дія. Знову записуємо це дорівнює А помножити на N, і це дорівнює. Ціна у нас змінюється, вже буде 4 гривні, що множиться на 80, це дорівнює. Так, 8 на 4 це 32, і 1 нолик це 320. Пишемо в дужках чого? Гривень. Це у нас вартість ручок. Вартість ручок за ціни 4 гривні. Є. Далі. Нам треба знайти, якщо ціна 6 гривень. Пишемо тоді третє. Знову вартість дорівнює А помножити на N. А у нас змінюється, вже буде 6, що множиться на 80, і це дорівнює. 6 на 8 – 48, і 1 нолик – це 480. Пишемо в дужках чого? Гривень. Це у нас буде вартість ручок за ціни 6 гривень. Є. Так, ну а тепер нам треба за ціни 8 гривень дізнатися вартість. Пишемо четверте. Це дорівнює, знову записуємо А помножити на N. І це дорівнює. Замість ціни ми пишемо 8 гривень за штуку, помножити на 80. І це дорівнює. 8 на 8 це 64. І 1 нолик 640. Пишемо в дужках чого? Гривень. Це у нас вартість ручок за ціни 8 гривень. Так, добре. Ну і останнє, нам треба знайти вартість ручок за ціни 10 гривень за штуку. Так, пишемо п'яте. Знову ціна це А помножити на N. А у нас змінюється, це вже буде 10 гривень. Помножити на 80. Ну і після 80 дописуємо один нолик, це буде 800. Пишемо в дужках чого? Гривень. Це у нас вартість ручок. Вартість ручок за ціни 10 гривень. Ну що ж, ну а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, перше 240 гривень у нас вийшло. Далі 320 гривень. Далі 480 гривень. Далі 640 гривень. Ну і 800 гривень. Ну що ж, ось таке завдання на розрахунок вартості товару. На цьому вправу завершено.